Шахед типу «Герань-2» і безпілотник «Пародія», що були збиті на території Чернігівської області, поповнили колекцію Чернігівського обласного історичного музею імені Василя Тарновського. Ці артефакти передали до музею оперативне командування «Північ» до третьої річниці повномасштабного вторгнення.
Безпілотник «Пародія» покликаний якраз виснажувати наші засоби ППО, тобто якраз фактично він не несе якоїсь вибухівки, а якраз уже безпосередньо «Герань-2» або «Шахед», тобто, звісно, покликаний знищувати інфраструктуру, населення міста, тобто приватну забудову.
Шахед типу «Герань-2» завдовжки сягає понад 3 метри. Розмах його крил 2,5 метра. Це бойовий ворожий шахед, який неодноразово атакував українські міста. Його бойовий заряд може становити 50 кілограм і призначений для ураження цілей на далекій відстані.
Це артефакти, оригінальні артефакти, дійсно, які засвідчують події війни, тим більше військові злочини або злочини проти цивільного населення, проти цивільної інфраструктури, тобто те, що робить Росія, те, що робить російський окупант. І за ці роки, особливо з 22-го року починаючи, тобто року повномасштабного вторгнення, фактично уже ми можемо казати, що музей зібрав навіть уже, ну, понад 1000 дійсно оригінальних артефактів. Передусім це ті предмети, які говорять про події повномасштабного вторгнення. А основна задача музею покликана збирати, зберігати і показувати нашу історію.